Сьогодні ми знаходимося в Пущі-Водиці на конференції DeWalt. Ми дуже раді бачити тут багатьох наших партнерів з різних міст України. Це партнери дилерської мережі, це партнери інтернет-магазини.
Дуже було приємно зустрітися з багатьма людьми, які тут є зараз. Ну і дуже цікава була презентація саме новинок від компанії DeWalt.
Сподобалось місце проведення, дуже зручне розташування. Організація на найвищому рівні. Усім рекомендую DeWalt.
Дуже багато цікавого, особливо це нова система PowerShift, а особливо в поєднанні з плитами, віброногою та сверлильним станком.
Сьогодні прекрасний день, сьогодні тихо, класна погода, сонечко, приємні люди, цікаві знайомства, багато інформації, тому на п'ять з плюсом якнайменше.
Сьогодні у них була можливість побачити і зрозуміти, яка стратегія DeWalt розвитку на найближчі роки, побачити на те, які інструменти слід очікувати, розвиток садового інструменту. Також вони змогли протестувати новий інструмент PowerShift і подивитися на дуже велику кількість різноманітних новинок.
Топ три новинки, на мою думку, це, звичайно ж, PowerShift система, потім сверлильний станок, ну і, звичайно ж, вібронога, це для будівництва дуже класне рішення.
Мене дуже вразила акумуляторна мойка. Усім рекомендую, дуже класна річ.
Д Ц Ф вісімсот п'ятдесят всім дуже знайомий. Це чотириста п'ята кутова шліфмашина і повітродувка Д Ц В сто, двісті кілометрів на годину, дує страшне.
Найбільше сподобалось бачити наших партнерів, які з зацікавленістю дивилися на новинки, які очікують їх у себе на полицях і які вірять в DeWalt і просувають його разом з нами в Україні.
Сьогоднішній захід, він є дуже цікавим, є з ким поспілкуватися, є у кого перейняти якийсь досвід роботи і, звичайно ж, дізнатися багато всього цікавого, що планується і з чим можна працювати вже зараз.
Я зустрів тут на цьому заході дуже багато знайомих, з якими ми пересікались там до ковіду, багато ми спілкувались. ESCO і компанія DeWalt в цілому, і всі її партнери, вони вже як сім'я.